Такого вибору дастерів, я думаю, зараз в Рівному немає ні в кого, та й, можливо, в Україні теж немає ні в кого. Дивіться, що у нас зібралось тут на майданчику. Три крутезних дастера. Ну як крутезних? Дастера та й дастера, але я маю вам показати і більш-менш щось про них дати якусь інформацію. А, давайте так. Будемо робити якісь для вас плюшки, фішки, для того, щоб ви мали змогу і бажання більше приїжджати до нас. Е, може бути продаж оптом. Це перший момент. А другий момент, ми можемо зробити, наприклад, цей дастер для вас, а цей для кума. І від тої ціни, яка є, кожен з вас отримує знижку в двісті доларів тільки в випадку купівлі двох автомобілів одразу. Давайте розповім детально, що за автомобілі в нас присутні. А, тако, шістнадцятий рік, один і п'ять дизель, К дев'ять К, вісімдесят один кіловат, повний привід, сто шістдесят сім тисяч пробігу. Дуже гарна комплектація. Свіжий рік, гарна комплектація, ціна одинадцять тисяч шістсот доларів. Що є в комплектації? Ну, ви бачите, це рестайлінгова модель, нова морда. Туманки є. Великі класні релінги на даху, такі потужні, прямо масивні, є. Легкосплавні, одні з самих гарних дисків, напевно, які є на Дастері. Мені вони дуже неймовірно подобаються. В новішого ще краще, але от для цієї автівки вони підходять фактично ідеально. А в нас ще і непогана комплектація по салону. Чотири електросклопідйомники присутні, круїз-контроль і обмежувач швидкості, навігація, курсова стабілізація, система управління повним приводом, механіка на шість передач, кондиціонер, відключення заднього парктрону присутнє. В автомобіля замінено оливу, фільтри. А, до речі, стоїть новий турбокомпресор. Не знаю, яка причина була заміни, але за кордоном, я так бачу, не чекаються. Взяли, замінили і, і не паряться, як то кажуть. <laughs> Їм, я думаю, на це абсолютно все одно. Що у нас тут? Камери немає. Є фаркоп, є повний привід, є нормальний класний багажник, шторка е, також присутня. Тут автомобіль ціленький, шістнадцятий, чистий рік. Друзі, по фарбі двері арка без проєма і з цієї сторони арка без проєма. Є три підкраса. Ціна одинадцять шістсот за шістнадцятий рік. Колір, ну, ви бачите, да? Синій такий якийсь, глибокий, насичений, непоганий колір. Схожий до ізоленти, але щось трішки якесь темніше, ніж ізолента. Гарний пробіг. Кому треба, друзі, продаж по безналу може бути, кому цікаво. Якщо безнал, навіть нічого не скидаємо, не торгуємось, тому що зняття коштів займає певно. А, до речі, новий інтеркулер поставили теж в Європі. Я не знаю, яка була причина. Не знаю. Можливо, якийсь був е- Постгарантійне якесь обслуговування чи відзивна кампанія, точно не скажу. Ну, коротше, є отакий дастерок. На нього ще замовлені нові коври. І він може стати ваш за одинадцять шістсот. Якщо ж ви приїдете брати собі, а ваш кум буде брати отой повноприводний, тобто два повноприводних комплектом, то кожен з вас отримає ще знижку по двісті доларів мінус від тої ціни, на яку ми з вами е, домовимось. Зрозуміли, так? Ми скидаємо, наприклад, сотню завжди, коли люди приїжджають на якісь моменти, ну і ще двісті додаткова знижка. Це круто, і тоді вже вийде зовсім класна ціна, абсолютно, але тільки при умові купівлі двох дастерів відразу. Тут ще є дастер у нас передньоприводний дизельний на шестиступці, вісімдесят один кіловат, такий непоганенький дастер, і він дванадцятого року. Якщо він вам цікавий, можете приїхати теж його подивитися. Така машиночка. Теж на легкосплавних. Вони всі, до речі, три на легкосплавних. Ну, ви можете купувати передньоприводний і повноприводний комплектом, теж буде знижка. Теж задні парктрони присутні в автомобіля. Кондиціонер, тут два склопідйомники. Отака машинка ще є. Ціна, як ви бачите, вісім тисяч шістсот доларів цього дастера. Цікаво, набирайте по телефону в описі до відео. На ньому непогані е, стоять такі всесезонні колеса. І ще один повноприводний. дванадцятий чистий рік, сто вісімдесят п'ять тисяч оригінального пробігу. Автомобіль знову ж на легкосплавних дисках. А в нас гарний стан, дев'ять вісімсот старт по ньому, щось незначно торгуємось. Гарна комплектація по салону, гарний косметичний стан, є Bluetooth, є релінги на даху присутні. В принципі, теж непоганий, повністю комплектний дастерок. Повний привід, один і шість бензин, бачите, чотири ве де. Хто хоче собі автомобільчик для села з надійним, меганадійним повним приводом, меганадійним двигуном, безпроблемний. Будь ласка, приїжджайте, дванадцятий рік, ціна дев'ять тисяч вісімсот доларів. Три дастера, друзі. Ну, де ви таке знайдете? Від кольору до вибору. Ну, кольору немає. Два білих, один синій. Ну, є, коротше, такі апарати. Якщо цікаво, приїдьте, наберіть, подивіться. сто вісімдесят п'ять пробігу, сто шістдесят сім пробігу. Тут я не пам'ятаю точно. Потрібно ще подивитися. Цікаво, телефон в описі. Гарні тачки.